Чи знали ви, що хустки тепер актуальні цілий рік? Сьогодні покажу три бренди, які це довели. І одразу скажу, усі хустинки, теплі і літні та інші аксесуари я зібрала в своїх підбірках українських брендів. Ви можете придбати доступ за символічною ціною, також отримавши мої коментарі та промокоди на знижки, посилання в шапці профілю. І перший бренд – це Lady D Atelier, це перше інклюзивне ательє в Україні. Їхні принти створюють талановиті художники з інвалідністю, а кожна хустка – це певна історія свого автора. Також у бренду нещодавно вийшла нова осіння колекція з дуже глибокими кольорами та певними символами, яку я вам хотіла, власне, показати. Другий бренд – це Dera Editions, і в його нових колекціях з'являються різні варіанти вовняних хустинок з помпонами, кольоровими кантами та принтами. Тут є як яскраві, так і глибокі кольори, меринос найвищої якості, а також грайливі деталі, що просто нагадують нам дитинство. І також це хустинка з мого особистого вішлисту, тому що мені особливо подобається тут іронія і така легка наївність. І третій бренд – це Несамовито, і хоча бренд взяв безстрокову паузу, його вироби продовжують продавати зі знижками та без. А я вам хотіла показати саме утеплені хустинки, по-перше, тому що вони тут унікальні, а по-друге, тому що це сто відсотків стане мікротрендом нашого з вами наступного сезону. Ще згадаєте мої слова. На сьогодні це все. Якщо хочете подібних добірок, ставте плюс в коментарях та пишіть тему, яку розкрити наступною. Па-па!